Повномасштабна агресія ворога ні на день не зупинила роботу соціальних служб. В Україні не зупиняли дію субсидій, пільг. Фахівці продовжили приймати людей вразливих категорій. З початку 2022 року працівниками відділу соціального захисту Паланської громади прийнято, сформовано та передано до управління соціального захисту майже 4 тисячі заяв, з них соціальних допомог 1703, субсидій 288, пільг 60. Паланська громада за час активної агресії ворога прийняла більше 6 тисяч вимушено переміщених осіб. Одним із пріоритетів громади є робота над створенням умов для розвитку потенціалу та спроможності цієї категорії населення. З цією метою було створено штаб з дотримання прав, свобод та законних інтересів внутрішньо переміщених осіб в Паланській громаді.
У зв'язку з новими реаліями, в які живе сьогодні Україна, відділ соціального захисту основну увагу приділяє роботі з внутрішньо переміщеними особами. Протягом 8 місяців Паланською сільською радою було прийнято та розміщено на території громади близько більше ніж 6 тисяч переселенців. Станом на сьогодні у нас постійно проживає більше ніж 730 осіб. З них це 520 дорослого населення та 210 діток. Всім цим особам було надано статус внутрішньо переміщеної особи та всі ті соціальні гарантії, які їм гарантує держава. А це щомісячна виплата для повнолітніх складає 2 тисячі і працездатних, для неповнолітніх та непрацездатних осіб, це осіб з інвалідністю, як правило, 3 тисячі гривень. Станом на сьогодні сільською радою ведеться робота по облаштуванні 6 дошкільних навчальних закладів, які не задіяні в навчальному процесі, для того, щоб ми могли взимку прийняти ще нову хвилю внутрішньо переміщених осіб, які будуть переміщатися з зони проведення активних бойових дій або з деокупованих територій, які, на жаль, не мають там змоги перезимувати, не мають житла чи інші причини. Це такі дошкільні заклади, це села Томашівка, Краснопілка, Іванівка, Берестівець, Кочубіївка та Максимівка. Три із них вже облаштовані і приймають внутрішньо переміщених осіб. Так, в Берестівці 8 осіб у нас проживає, в Максимівці у нас проживає в дитячому садочку 6 осіб, і в Кочубіївці також проживає 8 осіб, це дитячий будинок сімейного типу. Якщо ви особа з статусом, у вас є довідочка, ви маєте право на житлові субсидії подати заявки, на всі соціальні допомоги, саме найбільш поширені це малозабезпечена, одинока, різні види ДСД.
Для цього вам потрібно звернутися до відділу соціального захисту. Ми вас проконсультуємо, надамо всі роз'яснення, список і перелік документів, які потрібно надати, щоб ви мали змогу користуватися всіма тими пільгами і гарантіями. З свого боку, ми намагаємося докласти максимум зусиль, щоб підтримати, почути найперше цих людей і якомога більше надати їм консультацій та допомоги.
Підтримку та допомогу отримують мешканці Паланської громади завдяки комплексній програмі «Турбота», видатки склали 650 тисяч гривень, та комплексній програмі щодо медичного, соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації учасників АТО, видатки 93 тисячі гривень.
В умовах військового сьогодення виникає необхідність надання додаткових соціальних гарантій учасникам бойових дій, учасникам АТО, членам їх сімей, а також сім'ям загиблих. Зокрема, у частині медичної допомоги дані категорії осіб можуть скористатися правом на отримання одноразової допомоги на реабілітацію, лікування, поховання та підтримку для сімей загиблих. Що ж хочу сказати стосовно реабілітації. На реабілітацію передбачено при першому зверненні до 5 тисяч гривень. На лікування передбачено до 20 тисяч гривень, якщо поранення легкі. Якщо ж поранення важкої складності – до 30 тисяч гривень. Можна звернутися також на забезпечення зубопротезування, слухопротезування за кошти місцевого бюджету. Сума компенсації буде залежати від понесених витрат заявником. Також безкоштовне лікування учасники АТО та бойових дій можуть отримати в санаторно-курортних закладах України, за які здійснює проплату Паланська сільська рада. Хочу також наголосити, що родини учасників бойових дій, АТО, члени сімей загиблих мають право на пільги, а саме на відшкодування за житлово-комунальні послуги, за тверде паливо та скраплений газ.
На фахівцях соціального захисту покладено і делікатну, важку місію – робота із родинами загиблих захисників.
Хочу більш детально зупинитися на допомогах для сімей загиблих, учасника бойових дій. На превеликий жаль, станом на сьогодні загинуло близько 14 мешканців Паланської громади, які стояли на захисті нашої батьківщини. Кожна родина, яка звернулася до виконавчого комітету Паланської громади, отримала матеріальну допомогу, а хтось навіть і декілька, відповідно до поданих документів та чинного законодавства. Слід зазначити, що від початку загибелі захисника у кожної постраждалої родини є до року часу, щоб звернутися з відповідним пакетом документів за виплатами. Тож які є виплати? Допомога членам сімей осіб, загибель яких пов'язана із захистом батьківщини у зв'язку з військовою агресією. Це 50 тисяч гривень одному члену сім'ї за умови згоди іншого. Друге – відшкодування за поховання учасника бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. Це сума більше 2 тисяч гривень. Щомісячна стипендія дітям та батькам загиблих померлих учасників АТО бойових дій у розмірі 1000 гривень щомісяця. Головна умова виплати, що люди повинні бути зареєстровані та постійно проживати на території Паланської сільської ради. Тому, будь ласка, всі, хто потребує соціальної підтримки по даних видах допомоги, звертайтеся до відділу соціального захисту населення Паланської сільської ради, кабінет 205.